Всім вітання! З вами Городиський Олег, незалежний фінансовий радник. І сьогодні поговоримо про таку новину, про курс долара. Тобто, чому він зростає в обмінниках, адже за певний час долар почав рости. Чому саме так, будемо розбиратись, які є певні чинники і передумови цього, адже це хвилює багато громадян. Отже, як на мене, є такі чотири основні чинники, чому курс долара зростає. Перший чинник, він традиційно пов'язаний з сезонністю, тобто аграрії, які вже встигли зібрати свій урожай, вони його вже встигли і продати, ну або більшу частину його, наприклад. Отримавши виручку, вони обмінюють його на долар. Ну, таким чином побоюючись, наприклад, девальвації гривні. Це у нас причина, яка спонукає долар рости. Другою причиною може бути те, що є завершена зернова угода. Адже потенційні якісь проблеми з експортом зерна того ж можуть вплинути, знову ж таки, негативно на стабільність валютного ринку. Третьою такою причиною є те, що правоохоронці проводять певні обшуки в деяких небанківських обмінниках, вилучаючи при цьому техніку, вилучаючи при цьому валюту, знову ж таки, що унеможливлює швидке відновлення саме роботи цих обмінників. Ну, мабуть, ймовірно, це пов'язано з тим, що деякі обмінники відмовлялись приймати певні банкноти від громадян або брали за це якусь необдуману комісію, на що і громадяни в більшості і скаржилися масово на такі обмінники. Ну і четверта така обставина, мені здається, що вона найбільш є важливою, це те, що НБУ в липні анонсував про те, що він буде робити лібералізацію валютного ринку, наприклад, відпускати курс у вільне плавання. І багато хто це сприйняв як належне, що це буде вже зроблено десь найближчим часом, там в серпні, можливо, там в вересні, осінню, і що курс різко стрибне вверх, там чуть не до 50 гривень за долар. Ну, однозначно, НБУ не уточнив, коли це буде, так? Тобто, що це буде колись, але не найближчим, можливо, часом. Навіть якщо курс НБУ відпустить, то, на мою думку, він буде робити це, ну, певними поступовими методами, тобто згладжуючи якісь такі різкі коливання зростання долару, наприклад, курсу валюти. Має на це певні засоби і методи. Отже, є такі чотири основні причини, чому долар росте. Ну, скажімо так, таких основних якихось проблем з скачком курсу не видно, не передбачається, принаймні цього року. Тому ми можемо трошки заспокоїтися. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!